Від сьогодні на рівні електронної системи змінилися правила ведення взаємодій класу «Амбулаторна допомога». Відтепер в полі «Послуга» можна вказувати лише код консультації спеціаліста. Всі інші послуги необхідно вказувати лише в діагностичних звітах та процедурах. Відповідно, починають виникати питання, як же працювати з направленнями на нестаціонарний паліатив, коли направлення створене на групу послуг. Давайте швиденько розглянемо. Натискаємо «Створити новий візит». Тут або первинний епізод, якщо пацієнт звертається вперше, або продовження епізоду з електронної системи. Обираємо епізод. Тут зверніть увагу, я для прикладу не заповнюю повний перелік діагнозів, але вам треба звірити для того, щоб оплата була в повному обсязі, чи відповідають ваші діагнози та діагностичні звіти і процедури переліку тих, які вказані в останньому листі роз'яснень НСЗУ. Далі, поле послуги може бути пусте, або можна сюди вказати код консультації спеціаліста, який створює взаємодію. Далі обираємо пріоритет і переходимо або до діагностичних звітів, або до процедур, відповідно до того, який код нам необхідно вказати. Натискаємо «Процедури», наприклад. Далі натискаємо «Створити». Тут нам обов'язково хоча б в одній процедурі або в діагностичному звіті необхідно вказати посилання на направлення по паліативній допомозі. Обираємо направлення. Далі нам необхідно обов'язково обрати один з кодів з групи «Паліативна допомога». Зберігаємо. Далі ми можемо вказати ще процедури та діагностичні звіти, які були виконані пацієнту, але посилання на направлення має бути хоча б в одному із записів. І далі переходимо до реєстрації. Підписуємо взаємодію. В подальшому, коли нам потрібно буде погасити це направлення, ми погасимо його або процедурою, або діагностичним звітом, відповідно до того, в якому із записів ми вказали посилання на направлення, а не взаємодію, як ви це робили раніше.